WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Дякую всім, хто підтримали розвиток серіалу «Як накачатись» та купили мої програми тренувань від ста доларів і до тисячі доларів на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Це дуже важливо для розвитку серіалу та підтримки мого спортивного шляху. Дякую, що вірите в мене, що підтримуєте мої програми тренувань своїми покупками. І це насправді дуже важливо. Дуже-дуже. Так що ще раз всім дякую і давайте почнемо тренування. Це тренування потрібно робити в домашніх умовах. Можна робити на землі, на підлозі чи віджимання від каремату, як в моєму випадку зробіть. Суть тренування в тому, що потрібно зробити чотири підходи по дванадцять віджимань з відпочинком між кожним підходом до п'яти хвилин, інтуїтивним. Кожен підхід треба робити одинаково, починаючи з першого віджимання, яке робиться одну секунду повільного опускання в негативній фазі тіла вниз та повільного піднімання в позитивній фазі тіла вверх. Тобто одне перше віджимання робиться за дві секунди в середньому, якщо не робити паузу в нижній точці. Якщо ще мінімальна пауза робиться, то секунду вниз, по-любому потрібно зробити секунду вверх, плюс пауза, і це і є ваше віджимання. Наступне, одразу друге віджимання робиться дві секунди повільного опускання вниз, дві секунди піднімання повільного вверх. І так потрібно дійти до дванадцяти віджимань. дванадцяте віджимання, звичайно, робиться дванадцять секунд повільних опускання вниз та піднімання вверх. І таким чином, драбинкою, кожне віджимання, додаючи плюс одну секунду в негативній та позитивній фазі, ви повинні зробити все тренування, всі чотири підходи, і в кожному підході, ще раз нагадую, по дванадцять віджимань. Наглядно покажу вам в цьому відео тренуванні всі чотири підходи, все тренування. Звичайно, що відпочинок не показуватиму, так як в кожного буде свій інтуїтивний відпочинок в цьому тренуванні, але для наглядного прикладу вам це тренування повністю показую, як зробив його. Звичайно, що це не для тих, хто вже давно дуже сильно тренується, це більше для новачків та тих спортсменів, підлітків, чоловіків, мужчин, взагалі кожного, хто захоче робити це тренування, хто вже давним-давно хоче підкачати свої м'язи, та є різні, різноманітні тренування в домашніх умовах по складності. Це тренування не є найскладніше, воно дуже комфортне, дуже приємне, його легше робити та приємніше, ніж якісь складні тренування для прокачки м'язів в домашніх умовах. І в результаті це тренування дає хороший результат. Тобто для різноманіття рекомендую вам спробувати такий вид віджимань в домашніх умовах. Можна робити це тренування де заманеться, не тільки вдома, де є буквально комфортне для вас місце, що ви можете виконати ці всі віджимання. Найголовніше, що потрібно знати в цьому тренуванні, це те, що кожне віджимання ви можете робити з відпочинком між кожним віджиманням, скільки вам заманеться, у верхній точці чи повністю розслабившись під час підходу, тобто можете зупинятись після якого-небудь віджимання і відпочивати під час самого підходу з дванадцяти віджимань. Тобто, якщо три віджимання зробите і більше не зможете, відпочиньте інтуїтивно декілька секунд чи навіть цілу хвилину і продовжуйте тренування. Тобто настільки швидко потрібно виконати підхід, наскільки це можливо. Але якщо у вас не буде виходити робити швидкі підходи і будете застрявати, у вас немає витривалості чи сили, то це абсолютно нормально. Суть тренування в тому, щоб його виконати. А наскільки швидко та якісно вже буде залежати конкретно від кожного з вас. Техніка виконання віджимань має бути максимально якісною та чіткою. Ноги рівні, не згинайте ноги в колінах. Можете навіть робити віджимання, якщо вам комфортно так та зручно, на носочках, тримаючи своє тіло, пальці в ніг. Так ви будете ще краще відчувати свій баланс. Піджимайте копчик під час кожного віджимання. Якщо відпочиваєте між віджиманням, то можете трішки прогнутись, розімнути спину, руки, стати в планку, Справді, допомагаючої вправи з йоги собака мордою вниз в воркауті це просто як розминка така під час тренування, для того, щоб не затікали сильно руки та якісь ділянки тіла. Тому, якщо потрібно, то можете відпочивати, розтягувати своє тіло, у верхній точці тримати планку і продихатись, і далі робити свій підхід. Тобто відпочивайте, якщо це потрібно. Якщо відчуваєте, що вам сили достатньо, то не обов'язково ставити свої ноги на землю чи таз. Тобто, якщо зможете зробити всіх дванадцять віджимань, не лягаючи на підлогу, чи каремат, чи землю, не опускаючи свої ноги, коліна до землі, не чіпляючи своєю п'ятою точкою поверхність будь-яку, а далі продовжуючи робити весь підхід, то це дуже добре. І так, в принципі, в ідеалі потрібно робити цей підхід, щоб навіть якщо не буде вистачати сил чи витривалості, то відпочивати потрібно в процесі самого підходу і далі продовжувати підхід. Тому, в принципі, зробити дванадцять таких віджимань не є легкою справою. Можливо, далеко не у всіх вийде зробити всі дванадцять разів. Тому майте це на увазі, що будь-який результат для вас буде хороший, але намагайтесь виконати всі дванадцять віджимань і всі чотири підходи. Якщо у вас по часу це буде виходити довго, не так як у мене, приблизно двадцять хвилин по п'ять-шість хвилин кожен підхід, плюс п'ятнадцять хвилин десь відпочинку між підходами, хай буде навіть до двадцяти хвилин, тобто в середньому десь сорок хвилин тренування, сорок п'ять у мене зайняло. До години часу, можливо, якщо ви будете довше робити, у вас вийде зробити це тренування, або навіть ще довше. Тобто майте собі на увазі, скільки часу потрібно витратити для того, щоб зробити це тренування. І, звичайно, що піджимайте копчик, тобто не робіть криві, неякісні віджимання. Тут не потрібно робити багато віджимань, концентруйтесь на кожному віджиманні, намагайтесь збалансовано, чітко, не прогинаючи поясницю, піджимаючи копчик, тримаючи рівні ноги, натягуючи своє тіло і дивлячись в одну точку, не рухаючи своїм тілом ні вліво, ні вправо, піднімати збалансовано та опускати своє тіло ту кількість секунд, яку ви собі запланували в тому конкретному віджиманні.
І якщо будете доробляти підхід якраз дев'ятий, десятий раз роблячи, коли вже складніше набагато зробити складні повільні віджимання, так як десять секунд повільного опускання тіла вниз та вверх, це в принципі вже повільне складне віджимання, яке дійсно прокачує м'язи. І якщо робити тренування, роблячи віджимання повільні по десять секунд повільних опускань вниз та вверх, і таких віджимань, якщо зробити дванадцять разів, як в минулих відеотренуваннях серіалу «Як накачатися», якщо ви дивились всі відео, то знаєте, про яке конкретне відеотренування йдеться мова, то тоді таке повільне віджимання буде складне надзвичайно, якщо зробити їх дванадцять таких повільних віджимань по десять секунд. Взагалі зробити чотири підходи, як в даному тренуванні, але тут простіше, так як кожне віджимання робиться не по десять секунд вверх та вниз, а починаючи з однієї секунди. Тому ви зможете розігріти своє тіло під час цього підходу, і навіть якщо у вас немає великого бажання тренуватись, чи багато ліній, чи просто ще не звикли до тренувального процесу, то це тренування буде ідеальне для вас, для того, щоб розігріти свої м'язи, звикнути до навантажень, повільних віджимань та взагалі тренувань в домашніх умовах з своєю масою тіла. І з часом, звичайно, після одного такого тренування вам вже буде легше, ви зможете набагато простіше, якісніше та чіткіше виконувати будь-які тренування повільних вправ, не тільки віджимань від підлоги, землі чи каремату, чи іншої поверхності, а також віджимань на брусах, чи підтягувань на перекладині, та віджимань від перекладини, чи підтягувань на брусах. Тобто існує просто сотні, тисячі різноманітних вправ зі своєю масою тіла, які потрібно робити для прокачки м'язів не тільки в домашніх умовах, а ще й на спортивних площадках. Але суть основи повільних тренувань в тому, щоб навчити своє тіло тримати баланс, відчувати себе, кожен свій м'яз і не спішучи повільно робити кожну вправу, кожен повтор в кожному підході. Якщо це віджимання, то кожне віджимання робити настільки якісно, наскільки це можливо, відчуваючи свої пальці рук, ладоні, плечі, поясницю, спину, ноги, шию, голову. Тобто все тіло в більшій чи меншій мірі задіюється при віджиманнях від землі чи інших поверхностей. Навіть прес, груди, само собою, дуже сильну активну участь беруть в тому, щоб робити віджимання від будь-якої поверхності, так як це є основа взагалі віджимань. Тому ви зможете прокачати не тільки грудні м'язи в домашніх умовах, роблячи це тренування, а ще й руки, тріцепси, біцепси в якійсь мірі навіть. Тобто, якщо робити комплексне тренування з комплексних вправ, в даному випадку класичних віджимань від каремату, то само собою кожне тренування комплексне, воно задіює приблизно всі м'язи, які є на тілі, в більшій чи меншій мірі. Тобто ви собі це знаєте, розумієте і тренуйтесь, ставайте сильніші, само собою, розвивайтесь. І це тренування є прикладом того, як ви можете ставати витривалішими, сильнішими, прокачувати свої м'язи в домашніх умовах, тренуючись своєю масою тіла. І якраз в порівнянні з іншими повільними тренуваннями в домашніх умовах для прокачки м'язів в більшій мірі, як і це тренування, але ті важчі тренування, вони робляться по часу довше, потрібно не годину часу витратити, а інколи дві, три або навіть чотири години. Інтенсивність тренування вища, набагато складніше робити підходи, там, де потрібно довше часу бути в напрузі м'язам. Тут, в цьому тренуванні, ви зможете підготувати свої м'язи, зрозуміти, як робляться повільні віджимання, звикнути до них та робити це з задоволенням, в комфорті, відчуваючи кожен свій м'яз. І це як підготовча вправа до різноманітних складних тренувань, які потрібно робити для прокачки м'язів своєю масою тіла в домашніх умовах. Тому рекомендую вам стовідсотково це тренування спробувати. Взагалі, пробуйте всі тренування, які в серіалі «Як накачатись» є. Якщо дивились минулі відео і щось уже пробували, то ви розумієте, що ці тренування дійсно складні та вони дають результат.
І якраз через це, що є результат, і стовідсотково ви зможете спрогресувати, роблячи ці вправи, то впевнено кажу вам, що це тренування вам дасть надзвичайно серйозний великий прогрес. І в цьому тренуванні, як ні в якому іншому, ваше тіло підготується до того, щоб робити повільні віджимання. Тому драбинкою тренуватись, як на перекладині, на брусах чи в домашніх умовах, це одне з найкращих варіантів того, як можна звикнути до нових навантажень та підготувати своє тіло до будь-чого нового в тренувальному процесі зі своєю вагою тіла тренуючись. Тренуйтесь, розвивайтесь, купляйте програми тренувань з знижками, використовуючи купони на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Посилання буде під відео. Деталі на сайті, як можна використати купон, ви зрозумієте. Впевнений, що розумні, там просто потрібно ввести назву купону. Всі назви купонів зі знижками, їх є багато, є на сайті перед кнопкою, де купити за оригінальною ціною потрібно всі програми тренувань. Оригінальна ціна на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком це тисяча доларів за всі програми тренувань, але ви також можете, використовуючи купони на знижку, купити ті ж самі програми тренувань за сімсот доларів, чи за вісімсот доларів, чи навіть за сто доларів. Є дуже багато різноманітних купонів, вибирайте ту ціну, яка вам більше всього подобається, і купляйте всі програми тренувань. Така різниця в ціні тільки тому, що у клієнтів, покупців різниця у їхніх кошельках. Саме через це ви можете за тією ціною, якою хочете, купити ті ж самі програми тренувань, які коштують за оригінальною ціною тисяча доларів на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Тому дякую всім, хто підтримали розвиток серіалу «Як накачатись» і уже купили навіть за тисячу доларів програми тренувань, які продаються на сайті уже більше ніж п'ять років, ноль поганих відгуків за цей весь час. Мені дуже приємно, що, роблячи цей серіал уже третій рік, ви дійсно змогли мене підтримати та Повірити у мене і купити навіть за оригінальною ціною всі програми тренувань. Не кажу про тих покупців, які зі знижкою купляють, і навіть якщо ви купите за дев'ятсот п'ятдесят доларів, це буде мені так само приємно, як ви купляєте коли за тисячу доларів. Тобто немає різниці, за якою ціною ви захочете купити програми тренувань. Буду вдячний за будь-яку покупку, за будь-якою ціною. Звичайно, приємно, коли ви підтримуєте мене та купляєте за тисячу доларів всі програми тренувань. Але навіть за сто доларів мені також дуже приємно. Тому використовуйте це тренування будь-де, робіть вправи, коли вам заманеться. Тут немає конкретики ніякої, що потрібно робити один раз в тиждень це тренування чи два рази, так як у кожного з вас свій рівень фізичної підготовки та свій досвід. Тому для того, щоб прокачати м'язи та розвиватися своєю масою тіла в домашніх умовах, то просто підтренуйте своє тіло, підготуйте до того, щоб робити різноманітні інші дійсно важкі тренування для того, щоб прокачувати м'язи своєю масою тіла, симілярні до цього сьогоднішнього відео тренування. І якраз через це дуже ще раз рекомендую вам зробити це тренування, так як воно по складності не так складно робиться, як інші схожі тренування, але вони всі потрібні для того, щоб по певним рівням підготувати своє тіло і змогти виконувати навіть і складніші тренування. Всім щасти в цьому конкретному тренуванні. Дякую за лайк і підписку. Пока!